У цьому теплому відео, яке ви щойно бачили, чотири жінки розповідають про те, чому вони залишилися у своїх рідних оселях попри війну, а ще діляться мріями на майбутнє, коли ця війна завершиться нашою, звісно, перемогою і в Україну повернеться мир. Вони учасниці соцпроєкту «Моїм рідним», який доповнює іще один масштабний проєкт про ООН та Мінекономіки «Soul of Soil», тобто «Душа землі». Він показує ті ризики, на які йдуть люди, аби вирощувати, збирати, годувати і готувати, господарюючи на деокупованих, розмінованих, звільнених землях, із яких народжується найдорожча страва у світі. Її приготували у межах ініціативи і зараз пропонують у меню декількох столичних ресторанів. Здавалось би, звичайна паляничка із кабачковою ікрою, але ці продукти вирощені на розмінованих полях Миколаївщини. Про важливість процедури і про сам проєкт докладніше спілкуємося із нашим гостем на зв'язку з головним завдань Ігор Безкаравайний, заступник міністра економіки України. Добрий вечір, дякуємо за участь в ефірі і слава Україні!
Вітаю, добрий вечір, героям слава.
Україна – це не тільки про територію, це насамперед про людей і про їхні історії, тому й найбільше такі історії і проймають тих, хто попри небезпеку війни, як ось ці чотири жінки, і далі залишаються обробляти землю, вирощувати. І такі історії і наповнили проєкт Soul of Soil, і його нещодавно демонстрували на конференції у Швейцарії. Чи досягли сподіваного ефекту і які відгуки партнерів, яка їхня конкретна допомога?
Досягли. Я це дуже коротко, але така відповідь не підходить, тому давайте розкривати коротку відповідь. У цього проекту були різні, скажімо так, типи завдань, різні задачі, різна мета для різних аудиторій. Задача номер один – привернути увагу до проблеми в Україні, яка стосується не якихось абстрактних територій, не якихось абстрактних проблем, не якихось там абстрактних полів, які забруднені, а конкретних людей, які живуть в конкретних територіях, які були звільнені від російської навали. І ці люди не планують полишати свої домівки, продовжують жити життя, нормальне життя, хоча б це дивно не звучало, на деокупованих територіях, намагаються жити нормальне життя. Від таких от персональних історій конкретних людей ми рухали нашу аудиторію, наших партнерів до глобальних викликів, тому що Україна є одним з головних гравців на майданчику глобальної світової продовольчої безпеки. І від таких конкретних історій, конкретних бабусь, в тому числі залежить, чи буде їжа в далеких країнах глобального півдня, африканських або азійських країнах. І воно все пов'язано в таку єдину мережу, послідовність, нитку, і задача цього проєкту була через таке емоційне звернення про конкретних людей, про конкретних жінок донести інформацію про те, що ті проблеми, які ми тут маємо в Україні, це не проблеми якихось абстрактних українців, це проблеми глобальні, світові. Якщо їх не вирішувати тут, то доведеться вирішувати проблеми з голодом в країнах глобального півдня.
На Миколаївщині, де і зібрали продукти для найдорожчої страви, досі замінованими залишаються, навіть важко собі осягнути цю цифру, понад 750 тисяч гектарів землі. Через те, що так важко уявити площу, як би можна конвертувати ці цифри, ну, наприклад, в кількість хлібин, які не можна спекти через те, що землі заміновані, чи в кількість зерна, яке не можна зібрати і доправити, наприклад, в ті ж таки країни, куди ми доправляли у мирний час?
Це, знаєте, дуже популярна вправа. Ми постійно перетворюємо ці абстрактні значення. Що таке гектар? Мало хто розуміє, що таке гектар на площі. І ми це постійно робимо для того, щоб привертати увагу, коли ми говоримо, що там певна територія України є потенційно небезпечною, а це дорівнює там кілька країн Європи. Якщо ми кажемо про Миколаївщину і про ті гектари на Миколаївщині, то середня врожайність, якщо я не помиляюся, близько 4 тонн зерна з гектара. Якщо це зерно перетворити на борошно, це у нас буде близько 2 тонн борошна. Якщо ми це все перетворимо на хліб, це буде близько 6,5 тисяч булок хліба. Якщо ми це все перемножимо, перерахуємо, це будуть мільярди одиниць хліба, які ми можемо випекти і нагодувати цим хлібом не тільки українців і населення України. Я знову повертаюся до першого питання, що коли ми говоримо про забруднення територій, на яких вирощувалася агропродукція, ми говоримо не тільки про Україну. Україна себе прогодує, і у нас не буде проблем з голодом, це однозначно. Але виклики виходять за межі наших кордонів, за межі кордонів 91-го року.
і стосується країн далекої Африки.
Так, ми розуміємо, що вирощуємо більше, ніж потрібно для власного споживання, з огляду на те, що це наповнює наш бюджет, коли ми продаємо чи зерно, чи будь-яку іншу агропродукцію. Якщо повертатись до площі, але говорити в масштабах країни, за відкритими даними, які наводить ДСНС, йдеться про майже третину площі нашої держави, яка забруднена наслідками війни і дій окупантів. Чи так це? Чи ця цифра досі актуальна?
Важливе уточнення. Коли ми говоримо про потенційно забруднені території, про ті території, які можуть нести ризики, нам треба розуміти, що це не суцільне мінне поле. Ми говоримо про 174 тисячі квадратних кілометрів, які можуть нести загрозу. Це ті території, де відбувались бойові дії, де Україна не контролювала хоча б кілька днів цю територію.
Угу.
Це територія, де дістає російська артилерія, як ствольна, так і реактивна, де відбуваються постійні обстріли. Тобто це така територія ризику, там, де він був і там, де він залишається. Ці всі території треба обстежити і ідентифікувати реальну небезпеку. Переважна більшість цих земель повертається в експлуатацію без розмінування, тому що там небезпеки немає. Але ви знаєте, це таке лотерея, ти ніколи не знаєш, в якому місці може бути ця протитанкова або протипіхотна міна, і тому не можна на це зважати і просто взяти і обробляти цю землю. Тому для цього робиться нетехнічне обстеження, і після цього ми визначаємо небезпеку. Про конкретні цифри: 174 тисячі квадратних кілометрів у нас було, зараз 139, за півтора року повернули 35 тисяч квадратних кілометрів до продуктивної експлуатації.
Угу. Ну і про це теж важливо говорити, тому що ми кажемо про площі, які досі заміновані, але мало говоримо про те, що вже розміновано і фактично може оброблятись, там можуть вирощувати різноманітні культури, з того зерна можуть робити борошно і пекти хліб, про який ми говорили. У нашому ефірі ми долучали до розмови жінку-демінерку, яка працює в організації неурядовій, які, власне, займаються розмінуванням звільнених територій на Харківщині. І зараз гуманітарне розмінування – це справа і таких організацій також, але, звісно, усі ці оператори протимінної роботи мають бути сертифікованими. Скільки таких організацій уже є і скільки, можливо, перебуває на етапі сертифікації, тому що ми розуміємо, що це справа не на день, не на місяць, можливо, на роки.
На роки, в деяких місцях на десятки років. Це правда надовго. А скільки компаній? Компаній зараз близько 60, якщо бути точним, 63 було зранку. Приблизно 50 у нас знаходиться на етапі сертифікації. Чому приблизно 50? Тому що деякі компанії не пройдуть сертифікацію, не отримають дозвіл і не стануть операторами.
Угу.
Тобто загалом ми очікуємо в роботі близько 100 компаній. Але дуже важливий момент, що не кількістю компаній треба вимірювати ці показники, а важливо вимірювати кількістю роботи, яку виконують ці компанії. У нас зараз є багато компаній, повторюю, 63, є урядові, неурядові, міжнародні, українські, різної форми організації власності. Але коли ми говоримо про реальний вплив і роботу в полях, у нас є до 10 великих міжнародних організацій, які працюють, а також близько 10 компаній великих українських, які вже розвинулись, набули ту спроможність і беруть участь в тому числі у тендерах на постачання послуг з розмінування цих територій для агровиробників. Тобто реальна спроможність, якщо ми говоримо про ці компанії, це близько 20-25 компаній, які працюють активно в полях. Наша задача як Міністерство економіки змусити всі компанії працювати, в хорошому сенсі змусити, тобто знайти інструменти, яким чином ці компанії будуть працювати в полях і за цю роботу будуть отримувати гроші, ресурси для того, щоб збільшувати свою спроможність. Ми хочемо просто шукати ресурси, роздавати цим компаніям, щоб вони купували техніку, обладнання. Важливо зробити так, щоб вони заробили ці гроші і не нарощували свою спроможність, таким чином, органічним чином ставали сильними. І після того, як ми завершимо роботу в Україні, поїхати в інші країни по світу, в Африку, в Азію, в Південну Америку, щоб по всьому світу знали, що українські компанії найкращі в світі.
Ну так, ми зараз та країна, яка у цій сфері, ну, мало з якою може рівнятися, на жаль, у такому досвіді. А пане Ігоре, у вас є військовий досвід, і ви розумієте, що залишають по собі росіяни на територіях, де тривають бойові дії, на територіях, де була окупація. Ми бачимо, як фактично міста зрівнюються із землею їхніми авіабомбами. Зараз найбільший гарант того, що землі будуть розміновані і повернуться у вільну Україну, це Збройні сили України. Але після деокупації і після розмінування, що можемо говорити про продуктивність, про родючість цих територій?
Гарне питання, дуже фахове. Що ми можемо говорити про ці території? Треба дивитись на конкретну територію, на конкретний випадок. А те, що ми спостерігаємо зараз по тим регіонам, де відбувається основна робота, це Київщина, Сумщина, Чернігівщина, Миколаївщина. Частково ведуться роботи на Харківщині, там, де це безпечно, а також ведуться роботи на Херсонщині, там, де це безпечно. І от в цих регіонах ми не бачимо якоїсь надзвичайно складної ситуації з високим ступенем руйнації ґрунту, або з високим ступенем забруднення залишковими вибуховими речовинами, або важкими металами ґрунтів. Все, що ми бачимо зараз, воно є в нормах граничних допусків і не є якоюсь такою, що потребує якихось додаткових інтервенцій. Але варто зазначити, що коли ми будемо рухатись далі ближче до існуючої лінії фронту, наприклад, на Запорізькому напрямку, або заходити в міста і села, які ще не зруйновані, там ми будемо мати великі проблеми, в тому числі з рівнем руйнації ґрунту, тому що родючі шари ґрунту від кількості бомбардацій, прильотів цих воронок, які ми можемо спостерігати на полях, це все завдає значної шкоди самій структурі ґрунту і продуктивності ґрунту. Тобто після цього нам треба буде робити висновки по конкретному випадку, по конкретній ділянці, по конкретному полю. І не виключено, що деякі території ми будемо консервувати для подальшого відновлення цих територій, тому що впроваджувати традиційні методи сільського господарства або якоїсь іншої економічної активності там буде неможливо через ступінь руйнації, ступінь забруднення. Але поки що про це говорити зарано.
Угу.
Треба, щоб Збройні сили України зробили свою основну роботу, і після цього ми могли вже починати щось планувати про ці території. Тому що поки Збройні сили працюють над тим, щоб мати змогу щось деокуповувати, деміновувати, розміновувати і очищати, це все теорія.
Ну так, ми про це говоримо лише гіпотетично. Пане Ігоре, маємо ще буквально 2 хвилинки. Уже, пригадую, був проєкт від Міністерства закордонних справ «Мед мінних полів», де дипломати мали на меті також показати закордонним партнерам, яка ціна продуктів, які виробляють з того, що росло на звільнених, на розмінованих територіях. І ось зараз таку ж мету має і Soul of Soil, душа землі. А чи є в наших партнерів міжнародних розуміння, що проблема існує, що вони можуть нам допомогти з її вирішенням? І зрештою, якщо допомогти нам захищатися зараз, то потім допомагати розміновувати треба буде менше.
Абсолютно. Розуміння є. Про це ми можемо говорити за результатами конференції, яка відбулася в Лозанні буквально на минулому тижні, на позаминулому тижні. Велика кількість країн, яка активно підтримує відновлення України, починаючи з повномасштабного вторгнення, не чекаючи закінчення війни. Що важливо, У нас є великі друзі, великі партнери, які розуміють, що не варто чекати закінчення війни для того, щоб починати відновлення. Так це не працює. Є країни, які допомагають переважно в мілітарній сфері, і вони можуть це робити і роблять. Деякі країни не можуть допомагати напряму нашому війську, такі країни, наприклад, як Японія. Але вони займають дуже активну, я б сказав, надзвичайно активну позицію на гуманітарній частині, на частині відновлення, на постачанні техніки, обладнання, ресурсів для різних цивільних структур, в тому числі для напрямку розмінування. Такі країни, як, повторюся, як Японія, Корея, Ірландія, вони не можуть активно брати участь саме в підтримці військової компоненти нашої, але активно включені в процес гуманітарного реагування і відновлення тих територій, які постраждали.
Ну і зрештою вони можуть ділитися технологіями, технікою і знаннями. Дякую вам за цю розмову, дякую за ваш час і за вашу роботу. І з нами у завершальній частині головного за день був Ігор Безкаравайний, заступник міністра економіки України. І говорили з ним про гуманітарне розмінування і ціну продукції, яка росте на деокупованих, звільнених і розмінованих землях.